До когорти кращих журналістів і ведучих Житомирського обласного телебачення глядачі вже не перший рік справедливо відносять Оксану Ковальчук. Вона спеціалізується на питаннях освіти. Саме цю важливу сферу життя області Оксана висвітлює у своїй щотижневій авторській передачі «Рідна школа». За час виходу програми вона відвідала сотні навчальних закладів нашого краю і в кожному залишила частинку своєї душі, свого неабиякого творчого таланту. Не дивно, що її добре знають і шанують у багатьох педагогічних і наукових колективах як у Житомирі, так і поза його межами.
Мені вже майже 20 років щастило спілкуватися з журналістами з Житомирського телебачення з питань освіти, і кожного разу це були високопрофесійні фахівці, але Оксана займає особливе місце, і в першу чергу тому, що їй все цікаво. Тобто їй цікаво, чи, якщо це дошкільники щось проводять, їй цікаво, що проводиться в інституті післядипломної педагогічної освіти. Вона може спілкуватися із іноземцями, тому що коли ми тренінги проводили, тут професори з Сполучених Штатів Америки, вона робила про них програму і вона говорила з ними на англійській мові. Тобто це людина, яка викликає позитив своєю зовнішністю, своїм таким відношенням до співрозмовників. І мені хотілося побажати, у неї ще попереду дуже багато творчих справ, планів, і щоб всі її плани збулися.
Оксана Ковальчук, вона надзвичайно така щира, толерантна і добра людина. І, до речі, коли вона робила репортажі про наш навчальний заклад, вона краще дізналася про наш навчальний заклад, і потім її донька Ірина вступила до нашого навчального закладу на філологічний профіль. Вона була учасником Малої академії наук, і за результатами своєї роботи вона посіла третє місце на Всеукраїнській олімпіаді з Малої академії наук. Вона була від Житомирської області делегована у літню республіканську школу, мистецьку літню республіканську школу. Дуже завдячуємо Оксані Ковальчук, наш навчальний заклад, тому що Оксана завжди висвітлювала всі наші конференції, олімпіади. Вона Показувала заходи наші, уроки кращі, і ми з задоволенням спостерігали за її такою творчою діяльністю. Я дуже дякую Оксані Ковальчук за те, що вона є, за те, що вона залишається нашим хорошим другом нашого навчального закладу.
Оксана Ковальчук наш партнер і товариш. Вона завжди висвітлює всі наші події, бере інтерв'ю у дітей, налаштовує їх на таку гарну відповідь на всі запитання, які вони мають. І за допомогою вашого телебачення і особисто Оксанки, ну, ми популяризуємо дитячу творчість серед школярів, а це дає можливість залучити їх більше, відволікти їх від вулиці, зайняти цікавою корисною справою. Ну і я думаю, що те, що вони навчаться в позашкільних закладах, це буде сприяти їхній життєвій кар'єрі і подальшому успіху в дорослому житті. Добра, щира людина, така людина, яка завжди знаходить час для того, щоб відкликнутися на всі наші прохання, допомогти. Вона дуже часто є членом журі наших фестивалів.
Втім, питаннями освіти Оксана Ковальчук свою журналістську діяльність не обмежує. Час від часу вона сміливо започатковує нові оригінальні телепроекти. Скажімо, оскільки сама вільно володіє англійською мовою, кілька років тому розпочала навчальну програму «Говорімо англійською» за участю учнів та викладачів житомирських шкіл. В іншій незвичній програмі «Рецепти надії» Оксана знайомить земляків із оздоровчими порадами відомої народної цілительки Надії Бурмаки.
Знаєте, за родом моєї діяльності я часто буваю у студіях, я роблю рекламні передачі, просвітницькі передачі, інформаційно-просвітницькі, навчальні. І хочу сказати, що приходиться працювати з різного рівня журналістами на різних студіях. Оксанка, вона ловить мою думку на льоту. З нею витрачаєш найменше часу, чим з ким-небудь із інших журналістів. Навіть якщо ти збився, вона поглядом, вона рукою, вона посмішкою підбадьорить, вона відчуває клієнта, з яким працює. А ще мені подобається, як вона будує інтерв'ю. Я приїжджаю, у неї завжди свій перелік запитань. І ви знаєте, ці запитання, вони практично вихвачують суть, сіль тої всієї теми, проблеми, про яку ми зараз сьогодні будемо говорити. Тобто у людини є відчуття актуальності часу, бачення, звідки воно йде, як воно відбувається і, можливо, чим його вирішувати, або поставити запитання, чим його вирішувати.
Нещодавно Оксана Ковальчук взялася ще за один креативний проєкт під назвою «Ключ до успіху». За лише декілька місяців виходу програми в ефір вона здобула низку нагород. В обласному конкурсі до Дня журналіста, всеукраїнському телефестивалі «Кобзар єднає Україну», 21-му міжнародному конкурсі програм для дітей та юнацтва «Золоте курча».
Наша співпраця, мабуть, якраз заключається в тому, що в Центрі творчості дітей і молоді працюють 33 колективи, і саме Оксана Анатоліївна, будемо так казати, висвітлює їх роботу. Ми можемо багато говорити, але сіль десь може там ховатися. Оцю сіль якраз, квінтесенцію отої нашої розповіді про роботу колективів, Оксана Анатоліївна дуже чудово вловлює. І навіть з тих 40-50 хвилин, що ми говоримо, <laughs> вона буквально в 3, 4, в 5 хвилин вкладає все, що можна розповісти про колектив, про його здобутки, про його досягнення, про творчий процес, який йде в колективі, про співпрацю дітей і керівників. Ми дуже раді, коли до нас приходить телебачення.
У телецентрі Оксана Ковальчук одна з найбільш відповідальних і продуктивних журналісток. Колеги знають, будь-яке редакційне завдання виконає з максимальною самовіддачею та об'єктивністю, до того ж талановито й майстерно шліфуючи кожен фрагмент своєї передачі чи репортажу. Не дивно, що в її активі численні перемоги і відзнаки на престижних всеукраїнських і міжнародних телефестивалях, таких, наприклад, як «Відкрий Україну», «Українська мова – мова єднання», «Децентралізаційний марафон» та інші. Двічі Оксана Ковальчук перемагала у міжнародному телеконкурсі «Дитятко» у номінації «Місцеве самоврядування – це ми» і двічі отримала приз – поїздку до французького міста Страсбург із відвідуванням різноманітних інституцій Ради Європи.
Дуже ціную людей за те, що вони, скажімо, проходять певні роки і в роботі, і в житті, а вони не втрачають, напевно, оптимізму, доброти, якоїсь дитячої наївності. Оксана дуже вірить у добро, вірить у добрих людей, вірить у те, що все згодом буде, ну, все складеться добре. Окрім того, Оксана знімає програми, у яких теж є гарне логічне завершення і у яких є, скажімо, перспектива і надія. В цьому вона мені подобається також як журналіст. Вона шукає гарні світлі теми. Окрім того, вона дуже обов'язкова і дуже відповідальна. Тобто намагається довести всю свою справу розпочату до кінця. І, скажімо, вона дуже захоплюється тим, що вона робить, і робить це від душі. Це, мабуть, дуже важливо для журналіста-професіонала. З такими, як вона, комфортно і подобається працювати. Хотілося побажати Оксані, ну, щоб взагалі от все складалося в житті так, як вона собі хоче і бажає, аби зростати у професійному плані, аби для цього все складалося, нічого і не заважало.
Добрі справи для добрих людей Оксана звикла робити неодмінно зі знаком якості, як на телебаченні, так і в житті.